Що для тебе означає армія?
Для мене армія — це в першу чергу це велика відповідальність, самопожертва та постійний розвиток.
Мені так важко даються ці строки, війна — жахливий час. Щодня хоробрі серця патріоти, на жаль, лишають нас. Ніхто нічого не може змінити, такий никчемний світ. Десь чути крик, що вони зовсім діти, і потяг йде на схід.
Захистити, захистити їх і захистити нашу державу в цілому. Тому що це наша країна, і ми повинні її захищати. Ми не повинні давати слабину, бути європейською країною, показати, які ми сильні і яка в нас гарна нація.
Багато хто в цей день бажає мирного неба над головою, але я бажаю беззаперечної перемоги нашому славному козацькому війську. На сьогоднішній день Збройні сили України визнані світом найбоєздатнішою армією Європи, яка боронить себе і демократичні цінності. Під проводом національного героя Валерія Залужного українська перемога неминуча. Слава Україні!
Живі.